Цифрові, сучасні, але принцип той самий. Далі, в нас є такий показник, як швидкість вітру. Це буде для нас важливо, тому що ми можемо літати в якихось умовах. Тобто, якщо швидкість вітру перевищує деяку, то ми вже навіть не можемо злетіти. А якщо навіть тут можемо злетіти, а в районі нашої роботи вітер занадто швидкий, то ми там теж не можемо працювати. Анемометр називається цей прибор, міряє швидкість вітру. Буває ще сумісний з флюгером, ну, як отут. І він ще буде міряти напрямок і швидкість. Але напрямок ми можемо визначити самі. Береш сніг або травку, кинув, полетіло, ти бачиш, звідки дує вітер. Скажу про вітер ще одне, про його напрямок. Коли ви міряєте напрямок вітру, вітер дує в компас. Запам'ятайте цю приказку. Вітер дує в компас. Течія витікає з нього. Ну, нам течія зараз не потрібна, а вітер потрібен. Тобто, якщо ви кажете, що вітер 180 градусів, це що значить? Ну, я тільки що сказав, вітер дує в компас. Южний. Он дує, ну, це взагалі з півдня дує. Якщо 290 градусів, це що значить? Не зовсім. Да, северо-западний. А північно-західний, так. Ну, тобто зрозуміли, як казати або читати напрямок вітру. Якщо буде, ну, це ще в градусах, вітер дує в компас. Це дуже гарна така приказка, щоб запам'ятати це з першого разу. Так, анемометр в нас міряє швидкість вітру. Ну, це зрозуміло, більше обертів, більше швидкість. Тут все зрозуміло. Так. Також важливим прибором є барограф. Не знаю, бачили ви його колись чи ні. Я ним користувався навіть на яхтах.
Як бачите, анемометр, это, ну, в общем, барометр, ну, то есть є просто барометр, а є барограф. Барометр, я не знаю, тут був окремо чи ні, не бачу. В общем, это барометр, это той, що просто міряє і показує, що зараз, яка, ну, в общем, який тиск. Це показник тиску. А барограф, він записує, що було і що зараз є. Барограф, він, ну, потому й кажеться граф, тобто він малює графік, значить, зміни тиску. Оцей барабан – це звичайний годинник. В нього тиждень заводу, ставиш, одягаєш нову бумажку, ну, в общем, заводиш його, сюди капаєш ну, в общем, чорнила, і він пише, оцей барометр, анероїд, опа, щось зникло, торкнувся чогось. Де воно? Оце сам, ну, в общем, барометр. Він зжимається, розжимається, змінює положення оцього, ну, рычажка, і він змінює положення оцієї стрілки, яка чертить вже, ну, значить, графік зміни тиску. Я би сказав, я не знаю, чому не користуються цим звичайні метеорологи. Вони навіть не завжди в прогнозі вказують тиск. Не знаю чому. Тому що в морському ділі ця штука – це найперше, що предсказує погоду. Як ми казали, від чого, ну, взагалі все це змінюється погода. Сонце гріє, повітря гріється, охолоджується, там більший тиск, там менший тиск. І від цього починається весь рух повітря, повітряних мас, вологих, невологих, і оце все, ну, змішується. І саме тиск є першопричиною того, що є вітер і є зміна погоди. І чому на нього так мало, ну, що ще звертають уваги метеорологи? Ну, не самі вони, вони то там, ну, для себе це все враховують. Но чому нам видають прогнози без тиску? Оце його я не розумію.